Тернополяни цього сезону виглядають значно потужніше, аніж минулоріч. Плоди роботи тренерського штабу Юрія Вірта дають свої плоди. Й Нива однозначно буде боротись за високі місця, навіть попри останні невдалі матчі. ЮКСА ж навпаки перервала свою серію поразок й трішки відірвалась від зони перехідних матчів. Але з урахуванням тієї щільності розслаблятись нікому не можна в першій лізі. Розлючені тернополяни розраховують лише на позитив у грі проти команди Рібейру, яка відчутно стає сильнішою від гри до гри. Неділя, 9 листопада о 14:00. Дивимось матч Нива Тернопіль ЮКСА ексклюзивно на Ютуб-каналі Професіональна футбольна ліга України.